Добрий день вам всім, малятка, любі хлопчики й дівчатка. Я всіх вас вітаю, що ми, всіх, хто дожив, звісно, що ми перетнули юбілей, ювілей в тисячі днів. Ну, це не юбілей, я, звісно, жартую, тисяча днів. Тисячі днів ми живемо в війні. Ми. Хтось так, хтось ні. Але телевізор пропаяв всі мозги добряче, телемарафон і взагалі телеграм-новини і так далі. Навіть ті, хто ніколи не бачив, не чув вибухів, ті люди теж дуже злі і обізлені. Так працює, так, так це все працює. Я розповім особисто за себе. Дуже хочеться розповісти. А, і ще ви знаєте, от хтось каже, наскільки все завинчується на агресії, закручується, що хтось каже, ми воюємо, ми у війні вже десять років. А ще хтось найбільш попаяний, то взагалі пишуть, ми з ними воюємо вже триста років. Щось я не замітив, не триста років, не десять років. Навіть там п'ять років тому люди їздили абсолютно спокійно. Українці толпами їздили в Москву і в Петербург на заробітки. Щось війни якось я не замітив. Ну от тисячу днів повномасштабки я помітив, та всі помітили дуже добре. Хтось дуже добре помітив на своїй шкурі, як я. Хтось помітив просто по телевізору. Багато, дуже багато людей. Ну, багато людей втратили рідних, знайомих, загиблих, це, да, це я співчуваю. Але багато людей, які там не були, допустимо, які просто живуть в якихось селах або в якихось містах, містечках, де не було абсолютно, ну, тривоги так вмикають, але не було ніяких м- військових дій або прильотів. Перше, давайте, що от я розкажу про себе, що мене дивує в цій війні. До початку війни почали встановлювати і тестувати сирени. До цього абсолютно їх не було. І я до цього, я постійно кажу, ні, війни не буде, це неможливо. Я, я Д Д Т слухаю Шевчука, яка війна? Вони там, група там приїжджала російська в дев'ятнадцятому році в Київ, там я на концерті був, і не одна причому. <laughs> Яка війна? Не може бути. Але встановлювалися сирени і тестувалися. І вони кричали дуже неприємно. І я аж двадцять четвертого лют-, лютня двадцять другого року я вже зрозумів, що трясці, як я помилився. Я дуже сильно помилився. Але чого, чом, чомусь, чомусь їх брали і тестували. І чомусь приїжджали гру, е, е, з Німеччини, е, перевіряючи е, цих, е, роботи цих систем. Дивно, да? Це в мене в моєму місті було, це тут в Одесі було. Е, потім.
Коли почалося, от все це почалося, закрутилося, я вийшов в прямий ефір на своєму іншому каналі, російськомовному, і кажу, а мені перші дні мені тут не вір, мені, мені не вірилося, мені до такої, до такої степені не вірилося, що мені здавалося, що це все постанова. Ну прикиньте, ну мене теж паяло добряче. І мені казали, що не може, ну не можуть бомбити, ну не можуть Маріуполь бомбити. Мені казали, ну це якась постанова, там все нормально, тихо, а от це просто щось там вони брешуть. Я вийшов з цим в прямий ефір на своєму каналі е, в Ютубі, і мені посипались погрози, і мені такі посипались погрози від моїх земляків там, в місті моєму, що вони побачили, де я знаходжуся, був, був там біля річки. Вони кажуть, ми зараз до тебе на Білий обрив приїдемо, ми тебе, ми тебе приб'ємо. Ми приїдемо, ми тобі зараз зуби повибиваємо. А я говорю, так, чуваки, я ж просто розказую, це ж моє, моє мнення. В жопу засунь своє мнення, щас уб'єм. Я хаміль, хаміль оттуда. <laughs> Потім, коли почалися е, світомаскува... світломаскування, це відразу було, і е, комендантські години. Комендантські години тоді були не такі, як зараз там з дванадцятої ночі до п'ятої ранку в нас. А тоді були, пам'ятаєте, декілька днів, декілька суток були комендантські години. Були комендантські години е, там, з четвертої дня до там, семи-восьми ранку. Ну, довгі. Я не боявся, мені було так похрен. От я чесно, я тупо не боявся. Можливо, я дурачок. Мама каже, Женя, ти дурачок. Ну, мені було не страшно, я не знаю, просто якось було. Мені було дуже цікаво на це все подивитися, тому що мені до війни, мені було наскільки нудно і скучно жити, що я просто думаю, боже, яка нудятина, я просто з роботи на роботу, чи вздьорнуться може оце на цій березі. Ну, нудятина, ну просто, ну не цікаво. Коли почалась війна, мені от стало страшно, але й цікаво. От дуже цікаво. Я брав велосипед, машину мені тоді ще підписники не купили. Я брав велосипед, їхав, катався по місту. І коли от я їду по темну, їхав по темному місту, абсолютно тем, навіть темніюче місто, нікого ніде нема, ні душі. Місто невеличке, тридцять тисяч населення. І тільки із-за люди перелякані із-за штори так виглядали і зразу ховались. Глянув, дивиться, дурачок якийсь їде, і ховались. Я й поїхав, їздив до себе на дачу, перевіряв пасіку, щоб там ніхто нічого не вкрав. Мої земляки нічого не, тому що лазили, тоді вкрали. Як крали, так і крадуть. <laughs> Е, ну, наша ж нація найкраща. І одного разу мене сусід чуть не застрелив, наставляв на мене автомат. Одно, потім в той же вечір мене зупинив патруль. Що робиш? Оце? Ну, я говорю, та пацани, я їду собі, що, я ж нічого. Ні, ти сепаратист, наставляли на мене дуло пукавки своєї пістолета. Звісно, воно заряджене, звісно, люди всі боялись. І потім через декілька днів я їхав, моя колишня дружина, вона дуже боялася. Ну, ми в нормальних відносинах. Вона мені зателефонувала, каже, дуже страшно, сирени, все, там сина, сина віддали бабусі, а сама страшно, сижу, приїдь, будь ласка. Комендантська година вже давно була. Я сів на велосипед, поїхав, там їхати кілометр. Приїхав, поки я доїхав, якийсь чувак на суперкрутій машині, Мене пере, під, підрізав, а я на велику. Е, кожанка, оце, ну там супер Тесла шмесла. Е, і теж ствола на мене наставляє, каже, ти що, сепар, тут їздиш? Коротше, людей наскільки паяло. Але справа в тому, що їх і, і продовжує паяти. Мене забирали на ес бе у, на подвали, мене забирали, мене дуже сильно били, мене били військові, мене били СБУшники. Е, мене катували в мінтовки, до мене, мене пристібали до е, наручниками до батареї на всю ніч. Уявіть, от батарея, звичайний мінтовський кабінет з совєтським ремонтом, і мене пристібнули за те, що я, я, фотографу, я сфотографував блокпост. Просто для своїх соцсетей. Я не знав. От я, от я не знав. Я клянусь Богом і тоді клявся, матір'ю, серцем, чим я тільки не клявся. Я не знав, що їх не можна фоткати. Я не читав нов, новості, новини. Я не знав. Я сфоткав, опублікував, опублікував в Інстаграмі. Я не писав, де це, не писав геолокації. Це я було взагалі в селі в якомусь засратому. Не писав нічого, просто блокпост і два там ханиги стоїть, алкаші з цими, з каструлями на головах. І мені, до мене приїхали бандити. Чуваки, які торгують наркотою в нашому місті. До мене вони приїхали, забрали мене, подвезли в ментовку, потім на ес бе у і так далі. Потім мене випустили. Сказали звернутися до психіатра. Я звернувся. Все нормально. Потім мене побачили ці ж бандити, кажуть, а ти чого не мертвий, а ти чого живий, а ти чого не на передку, не на нулю. <laughs> Тобто всі мені погані якості приписали, тобто все, що зі мною мало трапиться. Тобто виходить, що на передку всі, хто погані, або всі, хто мають вмерти. Судячи з логіки багатьох українців, до речі. Я говорю, ну так, мене відпустили, признали, що все нормально. Нормально! І вони мене серед білого дня, я йшов з дня народження свого сина, вони мене серед білого дня, повно людей скрізь було, в центрі міста, одлупили. А, і що, а що, що, що тобі робили там в ес бе у? Кажу, ось, там два ребра зламали отут. Вони кажуть, де? Отут, отут. Я кажу, на, на! І мене побили, положили на пол, мордою в пол, одлупили ще на полу. Ще, ще раз побачив, блядь. Це все робили українці. Потім недавно мене сажали в тюрму за те, що я просто розповідав правду, просто розповідав те, що я думаю. Те, що думають, те, що не треба розповідати. Про, коли говориш щось про владу погане, тобі обов'язково щось прилетить. Я зараз не говорю погано про владу. Я не говорю, я не говорю погано про... стараюсь не говорити. Я не хочу, тому що я розумію, що е, будь-яка влада е, зараз, в ці часи, в будь-якій країні, ну особливо в наших, це е, нічого хорошого. Для мене особисто нічого хорошого. Да і для багатьох зараз скільки критики. І ще, що цікаве, що от, е, що, що зі мною ще? А, мені ще, от у мене тут шрам. У мене дуже поганий телефон, звісно, я, де, де тут? Дуже поганий телефон. Тут два е, ножові поранення дуже глибоко. Це мені в ес бе у.
СБУшник різав мене ножем і казав, що признайся, скажи, нащо ти сфотографував блокпост, кому ти передавав дані, бо ми не знайшли. Да як ви можете, кажу, знайти? Я вже виплакався, безсилений, я вже не знав, що... Кажу, пацани, я б вже навіть б сказав би, що я кому передавав, навіть придумав би. Но я нікому нічого не передавав, я просто дурачок. Я просто ступив, просто сфотографував сратий блокпост, і, і, і ви зі мною таке робите. Мене збиралися вести закопувати, застрелювати, на, теж наставляли на мене зброю. Що, що тільки чудо, що я не обісрався і не обіцявся. <laughs> А так у мене ребра зломані, і почка відбита. І, і хтось мені писав, кому це розказую, звертайся в суд, в Гаагу. Ну ви смішні. Нікуди я не буду звертатися. Хтось мені дзвонить. Тому що це підписати собі вирок. Ах, от. І саме цікаве, вішенка на тортики, родзинка на, пирі, на пирігу. Що я за весь цей час, скільки пережив катувань, подвали, приниження, моральні і неморальні. І це все я пережив від своїх людей, від своїх, від українців. Трясця його матері. Я росіян в очі не бачив. Хоч я навіть їздив, я допомагав пацанам, там волонтерив, їздив на ноль, відвозив хавчик. Росіян я в очі не бачив, в очі отак не бачив. Мене катували українці, мене вбивали українці, мене принижували мою честь та гідність. Порушуючи всі норми з моралі і закони Конституції, мене все убивали українці. Вільний народ вільної країни. Тисяча днів війни. Сумно це все. Дуже сумно. Тримаймося. Саме головне – залишатись людиною. В мене наче виходить. Але я не впевнений. <laughs> Пока. До нових зустрічей. Надіюсь, вони будуть. <laughs> Пока.